Гасло! Гасло! Ну, де слава Україні? Ах, ти москальська!
Дубль два.
Гасло!
Слава Україні!
Проходь. Москалів немає?
Нема.
Все, проходьте.
Заходимо. Настояща хата за такими запорами, за такими щеколдами. Ну, з удобствами. Заходимо в кімнату.
Москалякам вхід заборонено.
Піч. Хтось, може, й на печі буде спати. У. О. Для історії.
Бабусин шифоньєрчик.
Да. Ой, у моєї бабусі такий був. Тільки без зеркала. Це лежанка, да?
Лежанка.
Тут радикуліт лічили.
Це плита. Чого ж це лежанка? Це плита.
Не... А, плита, а лежанка там.
Це плита. Лежанка там на тій стороні.
Да, да, лежанка там.
Це плита.
Так, теперь мне надо ножичек.
Полностью раскрылся.
Вот этот?
Да-да-да.
Знаете, топориком он, вот, кстати, не
Какие тут ребра?
Шикардос.
Это не этот, это, это, это чипсы.
А ну руки убери! Руки суне, ти глянь на нього.
Ну, это да.
Никто еще, никто еще спину не пробовал, а он уже руки суне туди.
Гля, как течет, красота какая, жирочек.
Я думаю.
Так, о, боже, это надо просто эту встречу. О, да, она там приготовилась сто процентов. Ну, но надо пробовать, да, точно. На соль надо попробовать.
Да.
Андрей Николаевич, о, Дима, ладно.
Что такое, Дима?
Пулька, пулька в дырочку. Дырочка закрывается.
Що за манера
Это горизонтально вообще.
Знімається.
Ні.
Гуп!
Ну, не надо.
Гуп! Чотири штуки впала, лежу. Первого вже, конечно. А куди сунуть пульку?
Пройдем прыгали землю.
А куди сунуть? А чим стрілять? Де стрілять? Дай подивитися, дай подивитися. Ну дай подивитися.
Утренние дуэли слабые.
А, диви. Паша, давай, давай.
Нету еще такого восторга, пережитых эмоций за целый день.
Все.
Валим.
Андрюха, це перерозход пульок.
Андрюха, пульки дорого стоять, це, цілься хорошо.
Андрюха, подожди, да.
Май совість.
Це пів сімейного бюджету і все на траву. Нам дешевше там купити. Давай подивимося. Давай. О, дивися, все, бач.
Подуло ему.
Діма.
Дима, потуши, потуши тебе, Дима.
Батман. Стрелки готовы?
Огонь!
Саша нож приготовил, так что аккуратно. В кармане нож у Саши. Аккуратно. <laughs>
После неудачной стрельбы грузинский биатлонист захватил мишень ножом.
У-у-у, ты что, первый выстрел, Санек жжет.
Нормально.
Давай.
Молодец.
Ага. Молодец.
Победила Светлана.
Саша, будь уверен. Уверенный будь.
Не спеши.
Не спеши, Саш.
Да я не спешу.
Та я вже тут.
Да.
Куди тут спішити? Я ж старпер, правильно? Це ж,
Пёр стар. О, Серега.
мабуть, не туди.
Серега, это ветром, наверное, снесло.
Да, потому що
Е-е-е.
Ну, исследує.
Свет, готова?
Ага.
Огонь.
Так, землю шатать будем?
Да.
Біля, біля, біля- біля Бетмена шатай.
Ну, глянь, стоять, давай шатай землю. А ты доставай, дуй, сдувай.
О, оце вже мені нравиться.
Давай, заряджай, поручик.
Він мазіла, бачиш, він нервничає.
Да.
Він почав нервничати.
Чим ближче до кульмінації, тим більше всі нервничають. Діма.
Ты помнишь, кто с тобой был, когда ты лежал на операционном столе?
О, оце вже інтересно.
С тобой так нельзя.
Дивися.
Лана і Батман.
І ще й ляпнула по ньому, тільки вона вже не падає.
Чи, чи ні?
дванадцять секунд.
Не вспів включити камеру.
Андрей, дванадцять секунд.
Красная упала и за ней желтая упала.
Міша, лягай отут, як обично.
Улыбаемся, улыбаемся и машем, <laughs> и передаем привет всем, кто, кто не с нами.
Всем, кто не с нами, вы многое пропустили.
Да, да, да.
Не с нами совсем, ну, навсегда или?
А еще хочу передать привет тете Соне из Житомира.
Ну що, шановне панство, дякуємо, що приїхали. Тому національний стрілецький фестиваль «Козацький хутір двадцять двадцять п'ять» Е, завершено.
Завершено.
Ще не завершено, ще мене не... Проведено, так, проведено, проведено. Е, і завдяки Козацькому хутору, велика подяка за те, що дали нам місце і можливість провести її. Так, і починаємо нагороду. Так, в дисципліні дуель клас однозарядні гвинтівки нагороджується Батманов Дмитро. Дозвольте вам вручити цю Дякую.
Вітаю.
Нагороду. І, а в пневматичній дуелі клас багатозарядні гвинтівки кращий кулеметник України. З особистим рекордом сьогодні дванадцять секунд на п'ять целей. Андрій Нетеса, ну, то, у нас немає інших варіантів. У нас інших варіантів немає.
Вітаю, шановний молодець. Штафаємось.
Так, хутір двадцять двадцять п'ять. За третє місце з результатом чотириста три бала на п'ять іксов. Ого, це непогано. В дисципліні пневматичне троєборство, клас шістнадцять. Батманов Дмитро. Так. Зумів ти вітерець побороть.
Да.
Так. Друге місце з результатом чотириста чотири на п'ять іксов. Діма, у тебе чотириста три?
Да.
О, бачиш яка?
Визвалочку Батманова і Це я.
Так, Рак Олександр. Місто Лубни. Цікаве і гарне місто Лубни.
Дякую.
Отак.
Дякую.
Від казачки поцілунок і грамота нагородна.
Дякую.
Перше місце з результатом чотириста одинадцять і чотири ікса.
Ого.
У нас Андрій Нетеса.
Красавчик. Молодець.
Да.
Молодець.
Так.
Два первых места, та ти що?
Два.
Так ще не
Красавчик. Отримайте нагороду. Отримайте до залізних звірушок. По живим ми не стріляємо, тому стріляємо по залізу. За третє місце з результатом шістдесят два очка нагороджується Волков Сергій.
Молодець.
Сергій Сергійович, ну зроби шаг, бо я через стіл не дотягну.
Дякую, дякую.
І нагородна грамота. Так, далі у нас іде друге місце з результатом шістдесят шість очок Андрій Нетеса.
На металолом. Буде що нести. Так, поздравляю. Ну, це ти вже повний дзвон зібрав.
Це що, чи три нема?
Один
Три нема.
А перше місце в цій чудовій дисципліні зайняв некий Батманов Дмитро з результатом сімдесят три.
Ого!
Ого! Ого! Діма, ого!
Ото на бусику приїхав, щоб медалі вмістив.
Так, за друге місце з результатом шістдесят п'ять в дисципліні Hunting Field Target. Це без всяких кру- крутілок і всіх просто шмаляємо, як положено.
Я, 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 я знаю.
Нестерчук Світлана. Нестерчук Світлана.
Ой, А сколько?
Да. Так, Світик, красавчик, дай, дай мені хоч ножку малого пожмакать, якщо ти руку не дотягнеш.
Сколько, сколько, сколько?
Так, перше місце з результатом шістдесят сім. І же Hunting Field Target Грак Олександр. Дует.
Это кумовство.
Оце сімейна пара.
От тепер уже, мабуть, і завершено. Уже і завершений цей фестиваль. Ти і так он желізо зібрав тільки що його. Цвітного і дорогого.
Дело не в железе.
А, он як. Так що дякуємо всім.
Сказал Дима, позвякивая железом.
Да. Дякуємо всім, хто зумів відірвати дупу від канапи.
І вам дякую. І вам дякую.
Косив батько, косив я, та й викосили солов'я.